Підписчики, сьогодні якби сьомий день всього безумного відпочинку. Не знаю, може, це останній влог в цьому отпуску, може, ні, я ще вирішую. Чому? Якщо ні, хочете продовження, ставте лайки, підписуємося. Де ми, де ми, де ми? Всі задають питання, де зараз відпочивають люди. Не знаю, в їбінях десь. Десь далеко в лісі сосенка. Тут бадасик. В сосенках, ну що, рішили бахнуть. Рішили бахнуть ухички. Ухички з рибки, біленької, свіженької, красивої. Товстолоби такі, голова більше, ніж у мене. Ну так от, трошки пивка взяли, коньячку чуть-чуть, там просто відпочиваємо. Не знаю, де ми взагалі, хто знає. Все, всім пока. Збираємо грибочки, грибочки, що тут, що тут, що тут, грибочечки. Опа-на, опенечки, опенечки пішли. Оп, оп, все, все, можна по гриби. Конечно, грибів, подписчики, просто хана. Вешанки, дивіться, вешанки. Єсть, знайшли їх. Що це таке?
Голова дятла. Тотем безсмертя.
Це твоя тотемна тваринка?
Напевно, так.
Хліба?
Ну, уха, я не знаю. Ну не 10 з 10, ну 9,5 точно, просто.
Їж тоді.
Просто красне м'ясо.
9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Бой, тобі топчик?
Да.
Це перша уха в цьому році, яка просто топчик. Олександр, що ти скажеш?
9.
Молодець, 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 все, спасибо.